Шоста секція. Я зайшла наверх таки, без телефону зручніше. Туди, в ту частину, я пройти не можу, бо тут треба перелазити. А там драбини нема на ту сторону. А тут, бачите, ну тут вообще просто ціла кімната шикардосна, як на мене. І вікно, і огляд. Отаке утеплювання. Там торець даху. Дивіться, яка краса. Тут, звісно, дітям тільки проходити. Ну, тут можна шафу влаштувати. Не знаю, що ви тут влаштовуєте. Ну таке. Так. Тут без вікон темніше. Зараз я перелізу. Так чистенько. Ось тут в цій частині нема вікон. Не знаю, як було, але вже отако. І, напевно, тому замовляли люди тут вікна. Верхні поверхи, ви взагалі у нас особливі, з вами стільки треба ще працювати. Я вас прошу, якщо вам потрібна зустріч, дивіться, як гарно, якщо вам потрібна зустріч ще з проєктантом, давайте, кажіть, не соромтесь. Я все буду налагоджувати.